Свіжі втрати ворога станом на 16 грудня. Ще плюс 680 ліквідовано особового складу за останню добу. А взагалі російська армія втратила 97 270 військових. Також втрачає ворог і техніку. За всю війну Росія втратила 2980 танків, плюс 5 за останню добу, 5952 бойових броньованих машин, плюс 6 за останню добу, 1946 артилерійських систем, плюс 3 за останню добу, 410 реактивних систем залпового вогню, плюс 4, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 264 гелікоптери, 1648 безпілотних літальних апаратів, плюс 14 за останню добу, 592 крилатих ракети, 16 кораблів, 4563 автомобільної техніки та 172 одиниці спеціальної техніки.